Привіт всім! Дуже часто у мене одне й те ж саме питання від моїх підписників про повернення Mehrwertsteuer, про повернення П Д В за вигнані в Україну автомобілі. Ну і в принципі там все дуже просто, але все ж зроблю коротеньке відео, як це робиться. У мене зараз от якраз повернення Mehrwertsteuer на машину. Отакий F W Passat брав на V M автомобілі, я зараз сюди якраз проїхав. Коли я його купував, виписали цю квитанцію окремо від купчої. Купча пишеться на прайс нетто, на ціну нетто. Завжди там нічого про повернення Mehrwertsteuer не повинно бути, щоб вас потім не розвели на гроші на митниці. А на заставу штоєра пишеться така квитанція. Це по домовленості ви можете платити сто відсотків розміру, а можете частково тільки заплатити штоєр, якщо хазяїн погодиться. Може бути застава, скажімо, на машині в десять тисяч євро, всього п'ятсот євро там, чи, чи там триста євро навіть. Це все залежить від продавця. Він може або взяти повний штоєр, або частково. В даному випадку виписали на тисячу євро, і це було набагато менше, ніж дев'ятнадцять відсотків від вартості. От, і зараз іду я заберу цей Mehrwertsteuer з цією квитанцією. При покупці машини ми були разом з замовником огляду цієї машини Volkswagen Passat. І він мені відразу віддав квитанцію для того, щоб повернути Mehrwertsteuer. Я зараз заберу його тут, в Білефельді, і е, йому передадуть уже безпосередньо в Києві цей Mehrwertsteuer завдаток. Іду забирати. Он він видніється V M автомобілі, невеликий автохаус. Іду я туди з квитанцією, зараз заберу цей завдаток тисячу євро.
sechzehn Uhr, weil danach wollte ich noch schnell Rasen mähen, wenn es klappt.
Hallo!
Hallo. Ciao, bis später. Moin.
Für V W Passat Mehrwertsteuer, ja.
Was? Ja, ja, ich weiß. tausend hast du gezahlt?
Ja, ja.
Ja, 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 war auf Konto, genau.
Kannst du mir nochmal deinen Ausweis geben?
Я im Auto, момент.
Ja.
Крім квитанції, сказали принести Ausweis, паспорт. Так що покажу йому зараз паспорт. Віддав Quittung Kaution Mehrwertsteuer, той, що видавали при покупці машини. Е, отримав по пред'явленню свого паспорта е, отаку квитанцію, що я отримав гроші. Віддали мені тисячу євро задатку. І залишилось зараз віддати їх замовнику повернення П Д В. За мінусом п'ятдесят моїх. дев'ятсот п'ятдесят євро людина отримує завтра чи післязавтра в Києві. В десяти кілометрах від цієї фірми була ще одна фірма, де я поїхав забрати штоєр. Також забираю Mehrwertsteuer на цій стоянці. Люди купували не так давно Volkswagen також Passat. І заодно побачив тут декілька цікавих машиньок. Цей Passat вони хотіли, десять п'ятсот зараз питаю. Е, Was kostet jetzt Minimum äh, diese Passat? Äh, netto. Sagen Sie mir bitte absolut netto Preis.
Äh, Brutto kann ich dir sagen. No, neun neun.
Nee, nee, sagen Sie netto. neun neun.
neun neun.
sechshundert nach unten, das besser. Okay, neun neun. Wie viel muss äh, bleiben Kaution Mehrwertsteuer?
achthundert Euro.
achthundert Euro.
Ja.
Für, ich kann machen Nettobetrag und Quittung Kaution Mehrwertsteuer, ja?
Genau.
Alles klar.
neun neun, letzter Preis.
Gut, gut. Diese äh, V W Passat hinten hatte Luftfederung, ja?
Ja. Ja, ja.
Mhm.
Das ist eine Automatik, äh, S-Tronic, Lenkrad,
Gute Extras. Ne, ne, nicht weiß, Lüftungssitz hatte oder nein?
ähm, elektrische Dings. Luft hat er nicht, nein.
Mhm. Luft hatte nicht.
So wie die anderen, nein, nein, nein.
Aha. Mit Alcantara vielleicht nicht haben Lüftung, nur mit.
Ja. Sitzheizung hat er.
Mhm, mhm.
Telefonanleitung hat er. Alles hat er. Auto holen hat er.
Okay. Okay, jetzt Preis ein bisschen unten, vielleicht, vielleicht jetzt sprechen mit meiner Kunde, möchte kaufen.
Ja, neun neun ist.
Okay, okay, jetzt sage ich ihm. Danke. Ja, tschüss. Така є машина тут. Сьомий місяць, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Mercedes C-класа.
В гарному стані, дев'яносто вісім тисяч пробігу, сто двадцять п'ять кіловат має потужність мотора. Зараз обійду з тої сторони. Двигун проходний для нас два сто сорок три сантиметра кубічних. Стан такий, як треба. Немає ніяких недоліків, все класно. Можливо, хтось зацікавиться. Бо заїхав забрати Мерверштоєр, а тут є така машина. Є крючок зйомний. Наклейки були тут, там нічого. Значить, парковочних немає, навіть бокових вмятин. Зовсім все нормально. Рівненький. Капот також рівненький. Ніяких градів немає. Ну, камушками, як завжди, трошечки. Отут є трошечки. Фари посічені трохи. Треба полірувати. Тут трошки посічене. Але загалом то нормально. Рівна машина, все нормально. Без недоліків. Крашених елементів немає, сто процентів. Все в оригіналі. Єдиний недолік, як на мою думку, це коробка не автомат. Але як для кого? У нас багато людей не хочуть автомат. Працює машина ідеально. Все люкс. Фух, кліма відразу холодить тут ужасно. Чорний потолочок. Ідеально все. Ось така машинка. дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят на віддачу мінімально. Шкіра. Підогрів сидінь, все тут є. Хороша машина. Зацікавить, телефонуйте. В інтернеті ця машина поставлена двадцять одну нетто, а через мене буде дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят.
Якщо буде потрібно, телефонуйте, допоможу з покупкою. Schlüssel zurück gebe ich.
Und? Hast du verkauft?
Ja, nein, noch nicht, noch nicht, aber probiere ich.
Ja, warum nicht, ne?
Ja.
Willst du machen das Wasser?
Ja. Heute machen Video mit ihrer, mit ihrer Mercedes.
Mach mal. Das gucke ich nachher.
Ja? Ja, schon, schon haben, einmal schon gemacht Video, äh, ihre Autohaus.
Ja?
Machen Sie äh, in YouTube Alex drei drei drei. Schon haben Video.
Alex drei drei drei. Ah, YouTube.
Ja, in YouTube. От такий от Passat тут ще є. Приїхав забрати штоєр, а він ще не проданий. Вони хотіли за нього більше останній раз. Так що, а потім, може, ще трохи поторгуємося. Спробуємо. Шеф тут мужчина, а вона, це, це жінка його, каже, що це мій Passat. Можна буде ще в нього спитати. Тому що дві неділі стоїть, то може і ще скинуть, де нуль нуль там <laughs> нуль вісім. Може і дев'ять вісімсот віддадуть. Ну, але це повна версія така. Алькантара, всі діла, Д С Г, е, задня підкачка. Проблема тільки оті вибоїни всякі. Від камушків повибита. Ну і от над стеклом. Але це елементарно закапується. Не страшно. Так що, якщо когось зацікавить, телефонуйте. Скільки ж у нього пробіг. День сьогодні посвящений штоєрам. Сьогодні третій штоєр вже забрав. Хорош. Поїду я. Ще треба машину оглянути. B M W X три домовились на огляд на вечір. На шосту годину. Поїхав я.